Котики. Лапки мають бути в теплі, особливо якщо вони ніжки. Мерц Україна. For The Victory. Зима. Колір олива та колір браун, коричневий. Розміри доступні всі. Виробляється в Україні. Якість перевірена часом. Армована поліуретаном п'яточка, армований носочок, гарна висока шнурівка, натуральна шкіра та нубук товщиною 2 мм. Мембрана водонепроникна, дихаюча, спеціальне утеплення, мембрана Вінтерм. Виробник заявляє до мінус 25. Шнурки довгі. Ціна приємна.